Доброго дня, вітаю вас, пані та панове. Я сподіваюся, що мене добре чути. І я починаю. Вітаю! З вами сьогодні я, Лужанова Ольга, експерт по здоровому образу життя компанії «Цептер» з міста Одеса. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – медичний прилад «Біоптрон». Причиною теми стали випадки звернення багатьох клієнтів продати стару модель біоптрону не для того, щоб придбати нову, а для того, що потрібні гроші, я не знаю, що з цим робити, я не знаю, навіщо він мені, мені подарували і так далі. Хочу з вами, хочу вам з впевненістю сказати, якщо у вас є такий прилад, як біоптрон, ні за що не віддавайте, не продавайте його, бо це скарб для вашої родини і головний помічник у лікуванні багатьох хвороб. Ми називаємо його лікар вдома. І хочу вам неодноразово сьогодні сказати, що біоптрон – це запатентована система світлотерапії, сертифікований медичний прилад з клінічно доказаною ефективністю. І сьогодні дуже багато методів лікування. І добре, що ви на цьому розумієтесь. І у вас вистачає розуму не по кожному приводу приймати пігулки. І моє сьогоднішнє завдання – показати, що використання методу світлотерапії біоптрон, яке ми пропонуємо, є безпечним як в короткостроковій перспективі, так і довгостроковій перспективі. Повторюю, що біоптрон – це запатентована система світлотерапії, сертифікований медичний прилад з клінічно доказаною ефективністю. І необхідно зрозуміти механізм виникнення захворювання і зрозуміти механізм дії світлотерапії біоптрон. Так що ж таке світлотерапія? Річ в тому, що ми, люди, дуже світлозалежні. Також, як і повітря, їжа, вода, нам потрібне світло. Це є основне джерело життя, це є основне джерело нашої енергії. На жаль, сонце, яке є джерелом світла, має дуже небезпечні спектри у своєму складі, які можуть викликати такі захворювання, як рак шкіри.
Коли ми говоримо про світлотерапію Біоптрон, ми кажемо про найбезпечну, саму здорову частину світла. Біоптрон – це унікальна технологія, це поєднання чотирьох унікальних характеристик. Перша характеристика – це лінейно поляризоване світло. Річ в тому, що світло навколо нас розсіяне, і таке світло наш організм не приймає. У біоптроні завдяки люстерку Брюстера світло відображається і виходить у паралельній площині і забезпечує поляризацію дев'яносто п'ять відсотків під кутом дев'яносто градусів. Завдяки цьому світло оптимально проникає у тканини і має терапевтичний ефект. Друга характеристика – світло поліхроматично. Вдень ми цього не можемо замітити, бо світло сонячне не, нам це не показує. Но коли проходить дощ і виходить сонечко, і появляється, з'являється веселка, а там є сім кольорів світла. Саме цей спектр світла у приладі Біоптрон, а також є ближня частина інфрачервоного випромінювання, завдяки якого світло біоптрона проникає у тканини і поліпшує кровообіг. Біоптрон не є нагріваючим елементом, як я чую, то лампа, я піду погрію біоптроном. Ні, він, він нагріває шкіру тільки на один градус. Довжина хвиль, які випромінює біоптрон, чотириста вісімдесят — три тисячі чотириста нанометрів. І у світлі біоптрон нема ультрафіолетового випромінювань. Тому він абсолютно безпечний. Третя характеристика – світло некогерентне. Довжина хвиль не співпадає по фазі. Що це означає? Якщо ми приведемо приклад з світлом, там, де хвилі співпадають по фазі, то буде у нас лазер, і він буде руйнувати. А світло некогерентне, воно дуже повільно і не руйнує поверхню тканини, воно дуже лагідне. Четверта характеристика – це світло низькоенергетичне, два і чотири джоуля на один квадратний сантиметр. Унікальне поєднання всіх цих характеристик забезпечує біостимулюючий ефект світла біоптрон на організм людини. Що таке біостимуляція?
Це позитивна стимуляція природних процесів нашої, нашого організму. Що ж робить біоптрон? Він дає клітині, а клітин у нас сімдесят трильйонів. І там є і ядро, і, і мітохондрії. Вона дає енергію клітинам, а також всьому організму. Це дуже кратко. Якщо ви хочете дуже довго, то треба дивитися ролик. А я кажу дуже кратко, щоб ви розуміли, наскільки це все просто. Час не стоїть на місці. І з'являються нові технології, нові нанотехнології. І сьогодні ми маємо фулеренову лінзу, яка розширює спроможності у використанні світлотерапії. Сьогодні у біоптроні є гіперполяризована лінза, гіперполяризоване світло, світло, яке відновлює втрачену симетрію у біомолекулах та біоструктурах. Є декілька версій біоптронів. Я вам покажу зараз. Це біоптрон два, це така версія біоптрона два. Він використовується більш у якихось клініках. У нього діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Біоптрон Pro, бачите, да? Він використовується як вдома, так і у клініках, у нього діаметр десять сантиметрів. І є біоптрон Медол, який маленький такий, у нього п'ять сантиметрів діаметр. Ми його використовуємо більш вдома або в педіатрії для малюків. Біоптрон використовується для, по-перше, профілактики, по-друге, це лікування і, по-третє, це реабілітація. Найкраща профілактика, коли ми не хворіємо, а тільки профілактуємо. Для показань використання біоптрон, у біоптрона є як показання, так і протипоказання. Я не хочу сказати, що це панацея від всіх хвороб. Ні. Для показань використання біоптрона є всі захворювання, які мають запальне походження. До протипоказань відносять рак четвертої ступені, аутоімунні розлади, туберкульоз відкритої форми, психічні розлади, але ми рекомендуємо біоптрон при депресіях та сезонних розладах. Біоптрон використовується у педіатрії для малюків та для їх матусь, захворювання уха, горла, носа, захворювання дихання, захворювання опорно-рухательної системи, хірургії, стоматології, урології, проктології, косметології, дерматології, І офтальматології, офтальмології. Ще я не назвала, може, якісь області, галузі, але наш біоптрон використовується скрізь. Сьогодні він використовується у військовій медицині для загоєння ран, для реабілітації. Це дуже важливо. Я трошки пізніше розповім вам, як він використовується. Я хочу вам, хочу вам показати книжку, в якої ми маємо книгу професора Гуляра, на яку ми сьогодні ссилаємось. Це вона схвалена Міністерством охорони здоров'я України, є підручником для навчання студентів в медзакладах. Тут зведені всі призначення для різних захворювань, більш двохсот сорока захворювань. Тут є ціла таблиця. Ви можете подивитися, куди світити, яку галузь, яке захворювання, скільки хвилин. От, і ми дуже вдячні професору за ці, за цей приклад. Хочу показати, як користуватися, як просто користуватися нашим медичним приладом. Це біоптрон Медол. Він має діаметр п'ять сантиметрів, він відрізняється від старої моделі, там чотири сантиметри, а у нас п'ять сантиметрів. Лінза тут фулеренова, але ми можемо виставити таймером будь-який час в хвилинках, да, і нажимаємо світло. Якщо то у мене трошки так. Якщо у нас мокнуча рана, якщо ми, наприклад, загоювання якесь произошло, ми можемо одну-дві хвилинки підсушити оцю ранку і використати ще таку, такий засіб, як оксиспрей. Зараз про нього трошки розповім. Якщо ми надягаємо таку лінзу, от, і під кутом дев'яносто градусів, наприклад, от світимо на руку, на те місце, яке у нас болить або потребує реабілітації. Наприклад, якщо у вас болить вухо, це дуже сьогодні часта проблема. Ми беремо біоптрон, включаємо на дві хвилини і світимо. Ми чуємо тут а, легке тепло. І а, через одну-дві хвилини боль стихає. Якщо у вас болить горло, оця область горла тільки і з одної, і з іншої сторони треба. Теж світимо. Якщо у нас нежить, якщо у нас нежить, ми можемо, якщо остра нежить, ми знімаємо лінзу і світимо без лінзи одну хвилину.
Потім ставимо лінзу і світимо ще одну-дві хвилини. І так декілька разів в день. І у вас нежить дуже швидко уйде, <clears throat> пропаде. Далі, якщо у нас проблема з легенями, є така область, ось тут, посереди, посередині, і так далі. Ми беремо учебник, книжку цю і дивимось, куди нам світити. Можна світити на акупунктурні точки, на руці, які знаходяться. Таким чином. У комплект йде такий засіб, як оксіспрей. Це вода збагачена киснем. Вона допомагає при реабілітації шкіри. І вона є дуже гарним косметичним засобом. Ми бризгаємо на лице і також на наше волосся. І ще дуже важний, <clears throat> важна, важна галузь, яку я хотіла з вами обговорити, це заощадження грошей. Якщо у вас є у родині біоптрон, ви можете дуже легко підрахувати, яке, скільки коштів ви можете заощадити, не купуючи дуже багато ліків. Сьогодні ліки дуже дорогостоячі, і ми можемо з вами порахувати, скільки стоїть аптечка на родину із чотирьох, із чотирьох чоловік, наприклад. Да? Якщо у вас є такі випадки, ви не можете порахувати, то я можу вам допомогти. Я залишу свій телефон у коментах, і ви можете звертатися. Також на придбання цієї книги можете звертатися до свого менеджера. Ми придбаємо у родині професора Гуляра такі книжки і розповсюджуємо серед своїх клієнтів. А я думаю, що на сьогодні нам достатньо інформації. Я досягла своєї мети. Я бажаю вам здоров'я. Це головне, що сьогодні нам потребує наше населення України, наш народ України. Це здоров'я психічне, фізичне. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.